Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов один цікавий лист, і я з великим задоволенням вам його зараз зачитаю. Отож, приємного вам усім прослуховування. Коли мені виповнилося чотири роки, я стала сиротою. І тоді мене взяла під своє крило сестра моєї покійної матусі, тьотя Оля. Я була із заможної родини, у нас була власна красива квартира і будинок на дачі. Батьки обоє працювали на керівних посадах, і як тільки не стало батьків, тітка Оля оформила опікунство. У мене ще була сестричка Олеся, дочка тьоті Олі, але в мене з нею були не найкращі стосунки. Олеся була меншою за мене та завжди сварилась зі мною та насміхалась. Тітка також була зла і корислива жінка, чого не показувала іншим, для оточуючих це була свята і блаженна людина. Я ніколи не почула в свій адрес від неї приємного слова, підтримки чи любові, а жили ми у будинку моїх покійних мами і тата. Ще змалку я звикла прибирати, мити посуд, ще маленькою мені дали зрозуміти, що перегляд мультиків і солодощі – це ніяк не для мене, а тільки для доньки тьоті Олі, Олесі. Раптом прикраси мами і одяг десь зникли, зате тітка з дочкою виглядати стали дуже гарно. Згодом тьотя Оля продала й татову машину, і ми вже опісля ніколи так і не їхали на дачу. Вони часто розважались в кафе, дозволяли собі ходити в ресторани, та я весь час була вдома за хатніми справами. Я була ще маленькою і не розуміла, що тітка продала все наше майно, а ті гроші нібито мали йти на моє виховання. Та не все склалось так гладко. Згодом ми приїхали на маленьку тісну кімнату тітки на околиці міста, а потім настав час, коли мене було відправлено до будинку інтернату. А квартиру батьків вона продала, незрозуміло кому і за які гроші, та що мені говорити, я ж причетності до них, до тих грошей не мала. Маленькій дівчинці було важко звикнути, що вона живе не вдома, а в дитячому будинку, але скоро я звикла та швидко знайшла собі друзів, які робили моє життя яскравішим. Я навіть отримала освіту, а згодом навіть змогла дозволити собі оренду невеличкої квартири. Працювала у банку, поки тільки прибиральницею, та обіцяли згодом дати підвищення. І от одного дня на роботу мало приїхати начальство, і всі в той день переживали і метушливо виконували всі справи. Коли пан Микола побачив мене, то попросив підійти до директора в кабінет. Я прийшла, але в кабінеті був тільки він сам, те саме начальство, якого всі так боялись. Микола Васильович просив розповісти, хто я та звідки і ким працюють мої батьки. Тоді я повідала йому всю свою таку невеличку, але вже таку нелегку життєву історію. Він посміхнувся і сказав, що не просто так покликав мене сюди, а що він мене впізнав і хотів впевнитись, впевнитись, чи то дійсно та маленька дівчинка, якою він мене знав в дитинстві. Він розповів мені, що колись добре знав моїх батьків, і от декілька років тому він почав вести бізнес і вже має декілька магазинів, а скоро під його керівництвом має відкритись торговий центр, де на посаду потрібний буде керуючий.
Він запропонував мені цю посаду, але сказав, що для цього мені потрібна освіта. Ну, я відразу відмовилась, так як можливості зараз вступати на навчання не було, та Микола Васильович був непохитним і сказав, що допоможе із вступом в університет, але вчитися потрібно буде самій, власними силами. А я й не заперечувала, вчитися було дуже цікаво, хоча й складно. Але в мене був стимул, після закінчення я матиму перспективу і, що тоді для мене було немало важливо, високооплачувану посаду. Пройшло декілька років, я купила власне житло, велику простору двокімнатну квартиру, і ось двері до мене постукали. Це була Олеся, дочка тієї самої тітки Олі. Я дотепер не можу зрозуміти, як їй вдалося мене відшукати і дізнатися, де я живу. Та Олеся прийшла не пробачення просити, а в наказовому тоні сказала, щоб я впустила її і що я повинна знайти їй роботу. І я запропонувала посаду прибиральниці, оскільки освіти Олеся не мала. Та вона навіть слухати не хотіла і здійняла істерику, схлипуючи. Вона дзвонила матері. Тітка щось кричала в трубку про те, що без неї я б ніколи не добилася нічого, і що я їй зобов'язана всім своїм життям. Потім пішли погрози, що якщо я Олесю не візьму до себе в квартиру, то вона знайде шляхи, щоб мені помститися. Я, м'яко кажучи, була шокована. От не змінилась тітка зовсім за всі ті роки, що я її не бачила, хіба стала ще злішою і жадібнішою. Зате тепер змінилась я, і я вже не та маленька дівчинка, яка дозволяла маніпулювати собою. І я прийняла свідоме рішення, що ані тітки, ані такої сестри в моєму житті не має бути. Любі друзі, а як би ви вчинили на місці нашої героїні? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях.